Ой-ой-ой-ой-ой. Аккуратно, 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 аккуратненько. Ах ты, блин. Ах ты, блин. Потрощеного багато. Да. Вікна повідкривані. Вибухів хазяїв немає. Що ж там цікаво, батареї, все інше. Так, ну, полопалося. Як і завжди. І всюди у всіх. Да. Прямо в двір приліт бачу. Є, да. Костьол стоїть. Служба йде. Свічки горять, якісь там лампочки. Навіть Божу маму осколки прилетіли. Ну, цікаво піти подивитися, куди вона прилетіла. Позаростало все, ніхто не підрізає кущі. Так, відбила руки. Бачите, ручки відбила, пальці зверху. А тут пряме влучання навіть з касетки осколками. Два, чотири. Чотири штуки прилетіло. На, Боже, мама. Прости їх, всіх нас. І цих нелюдів також. Стріляють по місту.